Виконуємо номер 911 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди площу шахових фігур на малюнках 25.12 і 25.13. Площу клітинки вважай рівною 1 см квадратний. Порахуємо кількість клітинок, які у нас зображені на кожному з малюнків. Спочатку на першому малюнку. Верхніх 5, далі два ряди по 7 клітинок, далі 3 ряди по 3 клітинки, далі дві половинки – це одна клітинка, і тут іще одна, додаємо 2, далі 3 і останні 5. 2 помножити на 7 – 14, да 5 – 19, 3 на 3 – 9, да 2 – 11 і плюс 8. Це 19 додати 19 дорівнює 38 клітинок. Пояснюємо кількість клітинок на малюнку. Кількість клітинок на малюнку. Площа кожної 1 см квадратних. Отже, 38 множимо на 1 см квадратний, маємо 38 сантиметрів квадратних. Це площа фігури нашої. Записуємо відповідь. 38 сантиметрів квадратних. Ми знайшли площу першої фігури, яка зображена на малюнку 2512. Її площа 38 см квадратних. Приступаємо до другого малюнку. У другому малюнку ми відріжемо трикутнички. Спочатку один, перенесемо його, щоб були у нас повні клітиночки, і другий трикутничок. І перенесемо його також до повних клітинок.
А тепер рахуємо кількість клітин на малюнку. Одна верхня. Далі у нас іде два ряди по 3 клітинки. 2 множимо на 3. Далі у нас іде 4 клітинки і 3 ряди. 3 множимо на 4. І додаємо 2 ряди по 7 клітинок. Рахуємо. 2 на 3 – 6 та 1 – 7, додати 12 і додати 2 на 7 помножити 14. 14. Маємо 26, да додати 7 – 33. Кількість клітинок на малюнку. А тепер знайдемо площу фігури. Площа однієї клітинки 1 см квадратний, отже 33 множимо на 1, буде 33 см квадратний. І пояснюємо площа фігури. Записуємо відповідь. 33 сантиметри квадратні. Номер 911 виконано.